Звернення там.
У мене його нема, щас я подивлюсь.
Юрій Борисович.
Включи.
Так, все так, шановні депутати, ми з вами продовжимо засідання нашої комісії. Ми протокол не закривали, тому що були документи в роботі спеціалістів селищної ради, тому у нас протокол той же, тільки ставимо сьогоднішнє число як продовження протоколу засідання нашої комісії.
Хорошо.
На нашу комісію надійшла заява на матеріальну допомогу Ткаченка Віктора, який проживає на Тихій 45. У нього онко обнаружили, він поки зібрав документи, то звернувся з тим, щоб пропозиція дати 5 тисяч, йому, так як онкохворим, і включити до надання матеріальної допомоги сьогоднішнім числом. Ніхто не заперечує.
Ні, не заперечуємо.
Хто за, прошу проголосувати.
Голосуємо. Так, да.
Також надійшло положення про преміювання працівників пожежно-рятувального підрозділу. Місцева пожежна команда Обухівської селищної ради. Це треба хлопцям для роботи, тому є пропозиція. Є пропозиція, це положення складене відповідно до типового положення.
Да.
Там, я думаю, все в цьому положенні Галина Григорівна буде доповідати на сесії. Ми її попросимо з цим питанням.
Да, юристи опрацювали. На сайті воно вже висить, це положення зі змінами.
Да. Да. Якщо питань немає, прошу проголосувати про це положення. Так. І ще в нас питання є, звернулися
Щас я попрошу. Юлічка, дай звернення.
про погодження та підтримання тексту колективного звернення садових товариств щодо заходів охорони навколишнього природного середовища та лісового фонду Обухівської селищної територіальної громади.
Хорошо? Бо треба прочитати.
Два слова, може, скажете там, що там?
Это где разрушает ліс квадромотоциклами, вот эти, то другое, що, да, ми розглядали його, да.
А, що ми розглядали? Ми розглядали і говорили, а там, ага.
Щоб да, звернутися, є клопотання, звернутися до органів этого самого, до поліції, до всього этого самого, щоб
Називає. Все, вже
Так ми розглядали, то вже говорили, тоді всі депутати
не вирубали.
Да, просто сказали,
возмущали, що вони в лісі, що вони кругом
Ми
щоб звернулися.
їздять, да.
розглядали, але тепер там переробили немножко клопотання друге, то есть, юрист.
Угу. Що там?
Проект рішення у нас називатиметься про погодження та підтримання тексту колективного звернення садових товариств щодо заходів охорони навколишнього природного середовища та лісового фонду Обухівської територіальної громади селищної.
Угу.
Ну, вначале було тоді неправильно сформулювано.
Погодити звернення, що додається, і оприлюднити нам його потрібно буде на сайті.
Просто ну ми розглядали. Да. Ага. На сайті, да. Так.
Так, так.
Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Ми тільки за. Все одноголосно.
Так, всі питання? Так, можемо протокол закривати.
Так, так.
Да.
Може, так.
Все, дякую, депутат.
Ну, я, наверное, голосувати не маю, тому що від мене ж йде клопотання, правильно.
А, так ми тоді втрьох, три.
Да.
Ну, ми проголосували.
Так, так. Так.
Та я думаю, там же нема грошей.
Юлічка, виключай! Віра Борисовна закрила комісію.
Матеріальних є там конфлікт інтересів.
Ні, матеріального там нічого нема взагалі.
А вдруг скажуть,
Є там